Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на огляд аналогу Лего на тематику Майнкрафту, і цього разу у нас ось таких от два абсолютно дивних набори, як ви бачите, але буде цікаво поглянути, що ж у нас тут всередині і для чого це взагалі потрібно. Тож, якщо вам цікаво дивитися на Лего Майнкрафт, то тицяйте вподобайку під цим відео, давайте знати про це мені у коментарях, тоді я побачу та буду записувати таке частіше, а також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого, та звичайно не забувайте підтримувати зе ес у, що зараз дуже важливо, а також можете фінансово і мене, усі посилання у описі. Почнімо з ось такого набору з машиною Вовком. Так, це машина Вовк, не дивуйтеся, але і таке буває. Відкриємо ж цю коробочку і одразу хочу зауважити, що це знову компанія M G. Тобто компанія, яку ми нещодавно оглядали, хоча перед цим наборів було досить мало в нас тут в Україні, але якось їх почали завозити, то й я їх вирішив купити та поглядати, що вони роблять з тої чи іншої тематики. Ось так у нас виглядає пакетик з детальками та інструкція розгорток. Думаю, на цьому зациклюватися не варто, та відкриваємо цей пакетик, дивимося, що у нас тут всередині. Ну а по-перше, це основний блочок, і в принципі це можна було бачити на коробці. Скоріше всього, у нас тут так є механізм, моторчик, який накручується, і потім ми відпускаємо, і машинка має їхати на тому моторчику. В принципі, цікаво і цікаво, що така деталька є у нас тепер у вигляді конструктора сумісного з Лего. Можна її, в принципі, десь застосувати. Здається, у Лего такого безпосередньо немає. Ну і детальки фігурки, і я сподіваюся, позаду будуть принти. Ні, їх немає. Так, ми нещодавно оглядали ніндзяго від цієї компанії, і там також не було позаду принтів. І це дуже сумно, бо принти у цієї компанії хороші. І я не знаю, чому вони не хочуть, от рішуче не хочуть, і в Майнкрафті теж робити принти позаду. Збоку, окей, я ще розумію, але позаду це вже зовсім крінж. Хоча і збоку мені також не дуже подобається, якось дуже порожньо це виглядає, принаймні з цим скіном. Мені здається, що мало б тут бути принтів трошечки більше. Капець, як не подобається, що принти поз'їжджали, хоча самі по собі вони досить гарні, але поз'їжджали і це некрасиво. Також у нас тут є ось така лопата, вона, до речі, темно-темно-сіра, не просто сіра, і скоріше всього вона тоді кам'яна, а не металева чи що. Напишіть у коментарі, якщо ви знаєте, який колір відповідає якому матеріалу інструмента в Lego Minecraft. Ну, у нас тут лопата виконана знову ж досить гарно, і у мене до неї претензій немає. Руки ходять добре, голова крутиться добре, ноги теж ходять нормально. Тобто з цим все окей, збираємо надзвичайно круту конструкцію.
І ось така дичина у нас виходить, інакше я це описати не можу. Одразу хочу помітити, що ось ці колеса позаду складаються у нас із дисків, із шин окремо, а ті колеса, що попереду, це просто пластмасові і диски, і шини. І я не розумію, чому так, хоча у Лего, мабуть, теж є і такі, і такі детальки, але чому не покласти однакові, а класти два таких і два таких, я просто рішуче не розумію. Але, як ви бачите, попереду колеса більші, можливо, це для чогось потрібно. Лице у нас максимально дивне і максимально мені не подобається те, що у вовка, плюс воно, здається, трошки полізло нагору, тобто на один піксель, якщо я не помиляюся, і це виглядає дуже і дуже дивно. Але якщо вам таке треба, ну то ви знаєте, де таке дістати. Компанія M G, артикул M G шістсот шістнадцять п'ять в даному випадку. Ну і давайте спробуємо, як воно катається. Я сподіваюся, що з цим все гаразд і можна принаймні цю детальку з моторчиком якось та й використовувати. Тож я завів і відпускаємо. Так, неймовірно, воно катається і, до речі, дуже навіть сильно катається. Ну, але загалом якось дуже дивно це виглядає, і для чого саме така конструкція вам може знадобитися, я абсолютно не знаю. Ну от можемо поставити сюди з лопатою в костюмі кріпера персонажа, і виглядає це просто неймовірно. Я думаю, що ось такий набір захоче абсолютно кожен, так? Е, ні, це був жарт, звичайно. Інструкція нормальна, в принципі, ми вже інструкції від компанії M G бачили. Трошки забагато деталей на крок, але зібрати все легко, ну і вона дуже схожа на якусь стандартну. Відкриємо ж другий набір з не менш крінжовим ось таким лисом. Ну, ось цей, в принципі, ще нормальний, але ось це... Що це таке? Добре, дістаємо деталі, дістаємо інструкцію, відкриваємо пакетик з детальками та будемо дивитися, що у нас тут є. До речі, лице я вже побачив, у нас тут складається на ось цій машинці не з одної детальки, як у випадку з вовком, а з кількох принтованих деталей. І зараз будемо дивитися, що у нас тут і до чого. Ось такий принт на торсі, якийсь досить дивний, а принт на голові виглядає якось так, і мені здається, також він якийсь не дуже. І досить дивно виглядає особливо ось ці от чотири пікселя, схоже на якусь моноброву, але можливо це просто волосся стричить з-під ось цієї маски. Я такого варіанту не виключаю. Хочу нагадати, що у фігурки якість то хороша, тобто ноги ходять нормально, руки ходять нормально, голова теж, я б навіть сказав, добре і на рівні, в принципі, такому досить непоганому рівні. І в мене навіть була ідея взяти якісь фігурки і потім перепринтувати їх, зробити якийсь власний скін. Але я насправді щось не зміг її реалізувати. Якщо ви знаєте як, можете написати мені у коментарі, може буде цікаво, та я все-таки повернуся до цієї ідеї.
Тож у нас залишається ось така алмазна сокира, яка чомусь синя, мені здається, занадто вона синя, мала б бути трошки світліша. Ну і детальки від машинки. Щоб до цього потім не повертатися, я одразу скажу, що детальки тут досить якісні і приємно складаються, знову ж, як і у попередньому наборі та загалом у цього бренду, але мені здається, що голова тут мала б повертатись, враховуючи кріплення, але цього не відбувається. Я думаю, ви вже побачили деякі, так би мовити, особливості цієї конструкції. Це те, що тут немає звичайних подвійних тайликів. Тут усі вони з принтом очей, і це виглядає дуже-дуже дивно. Особливо ось це виглядає максимально дивно. Хто це придумав, хто сюди їх поклав. Ну і ось тут також. А ще, знаєте, мені подобалося, я ось так от зробив. О, ось так от виглядає теж значно краще. <laughs> Виглядає схоже на селянина з Майнкрафту з ось таким довгим-довгим носом. Просто якийсь капець. Ні, нас, насправді, от було ж ніби так, було ж ніби погано, так, але, але ж можна зробити <laughs> ще гірше, так, можна зробити ще більше, з чого посміятися, чим і вирішила зайнятися ця компанія. І так, ця деталька також не дуже тримається, бо тримається на ось таких от штучечках. Ні, ось ці детальки це просто топчик. Я не знаю, навіщо я носа перевернув. Все, хай буде ось так от, і ось так от воно буде тут залишатися. Я думаю, що вам сподобалося так подивитися на ось таку особливу машинку, тому спробуємо її ще запустити. А, так, запускаємо, і вона їде, але, як ви бачите, трошки косить, тому з цим також не все окей. Добре, я не хочу це все збирати, бо воно чомусь почало розвалюватися. Я ніби похвалив якість деталей, але вже так от обережніше буду щодо цього казати. Мені здається, що вона тут соу-соу, тобто бувають все-таки проблеми, як ви бачите. Але було цікаво глянути на це все, було цікаво глянути на ось таке лице лисиці, було цікаво глянути на ось таке лице лисиці. Та й загалом набір був цікавий, що цей, що цей, хоча дуже і дуже дивний, дуже і дуже дивний, що один, що другий. Ну але якщо вам сподобалися ці набори, якщо вам сподобався цей огляд, то тицяйте вподобайку під цим відео. Давайте знати про це у коментарях, підписуйтеся на канал теж десь там унизу, тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Та підтримуйте З С У, якщо у вас є таке натхнення та можливість, можете також і мене, усі посилання у описі. Дякую вам за перегляд та гарного настрою! Все буде Україна!